Доброго дня.
Пане Іване, а от я зразу хочу вам поставити таке питання. Знаєте, я е, коли от все це читаю, все це дивлюсь, скільки разів ми ж з вами говорили, бачимо, що відбувається. І от щойно Віктор Шлінчак сказав, що мета Путіна – це капітуляція України. Він може ще придумувати сто разів, то йому так, не так, то йому те треба і так далі. Якщо говорити такою простою мовою, зрозумілою, на вашу думку, який сенс, як ви вважаєте, ось цих зустрічей?
Я не бачу великого сенсу з кількох причин. Я згоден із паном Шлінчаком, що мета Путіна не змінилася і не зміниться. Він хоче знищити нас, загарбати Україну, якщо не всю, то майже всю, точно столицю. І всі ці мирні перемовини відбуваються під егідою адміністрації президента С Ш А Дональда Трампа, який переважно займає майже завжди російську позицію. Трамп на днях сказав, що на даний момент це Україна заважає мирним перемовинам, а не Путін. Тому я не бачу сенс у домовленостях, які можуть на даний час і на найближчу перспективу вести тільки до погіршення для нас ситуації. Ну, наприклад, ми не знаємо точні деталі, здається, ніхто не бачив за межами вузького кола конкретні проекти цих мирних планів, які обговорюються і розробляються, і може це правильно на даному етапі, але все те, що ми чули і бачимо, дуже тривожить. Наприклад, президент Зеленський та інші представники цих, учасники цих мирних перемовин говорили про спеціальні економічні зони, від яких, маючи на увазі, очевидно, решту Донецької області, приблизно двадцять п'ять відсотків яких не вдалося росіянам окуповувати, і З С У повинен від них відступити, і там створюється якась спеціальна економічна зона. Що це таке, ніхто не пояснює. Те саме ж стосується гарантій безпеки, начебто, яких вже Трамп і С Ш А готові нам надати. Я дуже сумніваюся, що він взагалі розглядає будь-які, Трамп взагалі розглядає можливість надання Україні безпекових гарантій. Тому е, проблема в тому, що вся ця вже місяцями тягнеться такий інтенсивний переговорний процес, який до нічого не веде, крім до, скоріш за все, поганого для України. Цей процес між часом нам шкодить, тому що, по-перше, наші союзники дещо можуть розслаблятися, враховуючи те, що, ну, йдемо до мирних перемовин, Трамп зробив ставку на цьому, може за пару місяців буде припинення вогню, можливо, не, не так важливо Україні допомагати. Але шкідливу роль адміністрації Трампа вже доведено, наприклад, у грудні, коли велися абсолютно ключові, надзвичайно важливі для нас перемовини в рамках Європейського Союзу для того, щоб віддати Україні заморожені російські активи.
То ми знаємо від преси, ніхто цьому не заперечує, що адміністрація Трампа працювала з декотрими європейськими столицями для того, щоб не надати Україні допомогу. Тобто це прямі дії адміністрація Трампа на користь Росії. Я ніяк не можу зрозуміти, чому президент Зеленський продовжує грати в цю гру мирних перемовин, які ведуться під егідою союзника фактично Росії, адміністрації Трампа, і штовхають нас на капітуляцію.
Ну, президент же і наші представники, які їздять от в Штатах, зараз поїхала теж делегація, вони ж про це, очевидно, знають, що це таке відбувається. Вони ж не можуть не знати. А чому, як ви думаєте?
Безумовно, вони знають, але турбує, знаєте, з яких мотивів беруть участь. Рустем Умеров часто критикується в соцмережах за те, що його сім'я вся постійно живе начебто у Сполучених Штатах. Це дуже погано. Сам Володимир Зеленський, я здогадуюся, не просто грає в гру під дудку Трампа, а справді хоче припинення вогню для того, щоб швиденько провести вибори, тому що в нього серйозні проблеми з рейтингом. Міндічгейт та інші корупційні скандали шкодять йому. Чим довше тягнеться війна, все ж таки кількість незадоволених поступово росте. Я не ставлю під сумнів, скажімо, наміри українського народу боротися за наше існування. Це без сумніву є і буде, але кількість задоволених тим, що відбувається з Т Ц К також, економічна ситуація, це відключення світла, воно все накопичується і спрямовується проти влади. І тому в мене здогади такі, що Зеленський всім цим займається, що виглядає дуже досить негативно для нас, я маю на увазі ці мирні перемовини, тому що він хоче вибори.
Чи означає це, що він готовий піти на ті пропозиції для того, щоб е, залишитися далі е, при владі?
Є така небезпека. Західні аналітики і журналісти замітили, що якщо раніше Володимир Зеленський абсолютно категорично відмовлявся від будь-яких поступок, від ліній зіткнення, де зараз знаходиться нуль, то сам Зеленський заговорив нещодавно про ці спеціальні економічні зони і про можливість навіть проведення референдуму щодо зміни території України. Згідно нашої Конституції є така можливість, і те, що президент наш почав про це говорити всерйоз і публічно, дуже тривожить, бо це вже певні поступки, і це також може тільки заохочувати кремлівського диктатора, якому вкрай важливо, вкрай важливо на даному етапі вирвати якусь серйозну перемогу, якісь умови капітуляційні відносно України.
Пане Іване, ще одне питання. От Віткофф зустрічався з Путіним в Росії минулого року шість разів.
Скільки ще цих зустрічей може бути, і щось за цей час, хоч якось ситуація просунулась, на вашу думку, як експерта?
Ну, дивіться, це Стівен Віткофф, це дуже хороший близький друг Трампа, і він також є проявом дружніх відносин самого Трампа і всієї його фактично адміністрації із агресором Росією. Чому ми це не визнаємо як держава у вигляді нашого президента, я не знаю. Але пора це вже визнати, бо це веде нас до умов, які нам неприйнятні. І те, що Віткофф, туди залучений Кушнер, вони обговорюють можливі відверто і відкрито, можливі бізнесові проекти вже обговорюють із Росією. Я завжди намагаюся ставити питання, куди ділася мінеральна угода? Ми віддали американцям половину всіх наших майбутніх корисних копалин, яких по декотрих оцінках, наприклад, по оцінці сенатора Ліндсі Грейма, американського конгресу, становлять разом взято десь тринадцять трильйонів доларів, половину шість трильйонів ми віддали американцям. Навіщо? Щоб нам не допомагали далі, щоб...
А які наслідки, та, що проковтнули і забули, вибачте?
Так, це дуже погано, ми не повинні цього опускати з точки і поля зору, тому що це наші надра. Згідно Конституції, всі підземні корисні копалини належать українському народу. Це там розпис, записано так. А, тому е, я боюся, що, можливо, Володимир Зеленський, знаєте, як у нас часто бувало, президенти досить швидко втрачають у нас е, певний зв'язок з певною реальністю. Я маю на увазі незадоволені людей, їм весь час кланяються, там військові віддають честь, за кордоном всі світові лідери, багато світових лідерів тиснуть руку і усміхаються.
Я не думаю, пане Іване, тому що, знаєте, все ж таки є помічники, ну, хоча, правда, знову ж таки, чи вони це роблять, бо завжди є ті, хто підбирає пул певної інформації, що пишуть, де пишуть і так далі. Ну, але, можливо, тут теж обирає. Але це, я думаю, що вже тема для наступної розмови. Дуже дякую вам за те, що вийшли зараз з нами в прямий ефір і прокоментували таку важливу тему. Іван Лозовий.